Вітаю всіх, хто дивиться мої відео. Придбав сьогодні собі помічника. Я думаю, ви вже здогадалися, якого саме. Це пилосос будівельний. Обрав собі фірму Intertool. Скажу чому. Це була дуже приємна ціна по знижці. Металевий контейнер, тридцять літрів об'єм. Ну а якість далі подивимось в роботі, як він буде себе показувати. Як бачите, розпаковується він вперше. Сам пилосос знаходиться ще в додатковому коробку. Бо поки доїде з Китаю, має бути гарно запакований. Поліпропілен зверху. Ось так виглядає запакований він. Добре в картоні. В комплекті ми бачимо металеву трубу. Підняв його трішки повище, щоб було краще видно. З основних характеристик це один і чотири кіловата потужність, тридцятилітровий, як я вже говорив, металевий бачок з нержавійки. Ось такий сам пластиковий корпус. Тут у нас є мішок-фільтр, гофрований шланг, півтора метри завдлиншки, металева труба вісімдесят сантиметрів майже. Є мішок для мусора. Інструкція з експлуатації, гарантійний талон. Один одноразовий мішок. Щітка. Чотири колеси, два великих, два маленьких. І ось такий носик для труднодоступних місць.
Все дуже просто. Ніяких защолок, просто туди їх вставляєш, можливо, вони не повідпадають. Виробник вказав длину мережевого дрота чотири метри. По якості нічого не можу сказати, товстий, але зараз уже тепло, він не прорезований, наскільки він буде в холодну пору року гнучким, невідомо поки що. Але має заземлення, і виробник тут також позначив три на півтора міліметра квадратних. Пилосос можна використовувати в двох режимах: як звичайний пилосос, так і в режимі асинхронно з електроінструментом. Сюди можна підключити або шліфмашину, або якийсь фрезер, або ну, що вам там потрібно з інструмента. Тільки один бачу мінус, вказали ампери, а скільки максимальну яку потужність електроінструменту сюди підключити можна, не вказали. Мало вказали інформації, в інструкції з експлуатації теж не написано нічого, ні про вологе прибирання, нічого. На коробці написано, що пилосос як для сухого, так і вологого прибирання. Як бачите, я спеціально по підлогі не прибрався, чекав на цього пилососа, тому давайте зараз подивимося, як він справиться з цією задачею, а потім уже підключимо якийсь електроінструмент. Ну, я думаю, ви бачили, така супер якість, уже відламився одразу цей, тут ось якийсь клей був, я не знаю, що це такий за клей, який нічого не тримає, але вже відламилася ручка. Супер якість, звісно.
Ну, якщо сказати чесно, то щось мені він не дуже подобається. Для моїх задач, я так бачу, він не буде підходити. Е, дуже тонкий шланг і постійно забивається, наприклад, від такої стружки з токарного станка постійно забивається шланг. Ось знову забився. Знову забився, ось бачите, скільки звідти вилітає тирси. Десь там щось стало, певне. Або тут ось в цьому місці десь дуже мала пропускна спроможність. Зараз ще раз спробуємо. Що там таке, я не знаю. Але воно вже не хоче працювати. Вже там, певне, щось забилося. Знову там забилося. Не знаю, що там, але воно тут не хоче працювати. Стружку дерев'яну він тягнути не, не хоче і не буде. Я навіть не знаю, варто, чи варто продовжувати тест. Мабуть, назову це відео пилосос будівельний, який не варто купувати. Трішки теплий вже тут. Покажу вам, що він там зібрав, але по підлозі видно, що як віником замітав, так далі і замітати буду. Відключаємо від мережі. Ну, тут все чистенько. Фільтр, видно, працює добре. Фільтр гарний. Бачите, як з цієї сторони скільки пилюки, а тут чистенько. Ось він зібрав сміття. Може, він і непоганий. Можливо, я е, занадто дуже радикально роблю висновок, але мені він не сподобався, тому що стружку такої фракції з токарного станка він втягувати не хоче. Тому я думаю, стружку з фуганку або рейсмусу тягнути він не буде тим паче, тому що вона дуже багато займає об'єму. Можливо, для циркулярного станка, для якоїсь шліфувальної ручної орбітальної машини, або для чогось якогось ще, якого, не знаю, там пару отворів в стіні пересверлити дрелью або перфоратором. Можливо, таке він і буде тягти. А для стружки він не підходить. Тому в мене немає бажання далі продовжувати огляд.
Тим паче, що постійно відпадає о, звідси шланг. Не розумію, невже не, не можна було зробити щось якось, ну, по-нормальному. От е, мене постійно розлючує інструмент, який після того, як купив, потрібно доробляти. В Інтертула я це зустрічаю все частіше і частіше. Дякую за увагу. Всім миру, добра. До зустрічі на каналі.